Як міська рада піклується про ветеранів Великої вітчизняної війни? Відповідь на це питання знайти неважко, адже факти говорять самі за себе. Олексій Костусєв звертає увагу на героїв Великої вітчизняної війни тільки по святах. Саме тоді лунають гарні слова та обіцянки. А чи так воно на ділі? Свята минають, а герої залишаються наодинці з власними проблемами. Про долю деяких з ветеранів розповість Ірина Мунтян.
До 9 травня ще далеко. Саме тому говорити про проблеми ветеранів Великої Вітчизняної війни у міській адміністрації не модно. Як то кажуть, всьому свій час і місце. Про них згадують по червоних днях календаря. Тоді, коли потрібно похизуватися перед публікою яскравим слівцем та пустими обіцянками. А протягом року герої Великої Вітчизняної війни залишаються віч на віч з власними проблемами. З цим погоджуються і деякі з депутатів міської ради.
Это повторяется уже не первый, а почему-то второй год. И эти тенденции, они не должны быть. Не надо популяризировать что-то с трибуны городского совета. Надо ежедневно заниматься работой созидания с теми, кто остался, с того героического наследия, которое, подчеркиваю, безвозвратно уходит. Поэтому мы с ними были, мы с ними будем. И очень хочется, чтобы таких людей видели и слышали не только 9 мая.
Напередодні виборів багато хто з них повірив пустим обіцянкам Олексія Костусєва. Після його обрання деякі з них навіть чекали мера у себе дома. Після марного очікування герою війни Ігору Багаченкові залишилося тільки зітхати. Про його ювілей у міській адміністрації забули, а може й навіть не знали. Та й навіщо? Відправили святкову листівку й досить.
Мы делаем акцент на ветеранов, потому что бывает так, что порой и некому больше помочь. И я считаю, что это не только пример для других депутатов или просто жителей города. Ветераны – это наше прошлое, это наше будущее. И тот подвиг, который они совершили, мы должны чтить и, конечно, по возможности делать не только материальную помощь, но и, конечно, им приятно, когда о них помнят, именно уделить просто внимание.
Так сталося і цього разу. 13 лютого Якову Харитоновичу виповнилося 90 років. Привітати його прийшли друзі, колеги, представники обласної адміністрації, депутати.
Сегодня, я думаю, что, наверное, очень такое знаковое, торжественное мероприятие для всех, кто помнит историю обороны Одессы, для всех, кто, в общем-то, сегодня тесно сотрудничает с ветеранскими организациями. Сегодня 90 лет исполнилось очень знаковому человеку, человеку, чья жизнь связана с историей области, с историей города и, наверное, с историей целой страны. Это Яков Харитонович. Сегодня мы, в общем-то, его друзья, представители фракции партии регионов в городском совете, представители общественных организаций собрались для того, чтобы встретить с ним этот день, пожелать ему здоровья, пожелать ему успехов.
Почесні відзнаки були надіслані навіть з Москви та Білорусі. Однак мерія Костусєва чомусь проігнорувала день народження цього героя.
Сегодня мы увидели, как генерал-лейтенант запаса Лейфера поздравлял медалями Давайте говорить реально героев. Героев освобождения Беларуси, Украины. И эти медали прислали и Белоруссия, и Россия. Но почему-то городская власть на юбилей Якова Харитоновича не сочла возможным поздравить от себя, к сожалению, ни одного из здесь присутствующих и ветеранов, и героев в одном лице.
Яків Харитонович потрапив на фронт ще юним хлопчиком. Тоді йому виповнилося лише 19 років. Будучи командиром взводу, потім командиром батареї, він ніс відповідальність за життя 100 своїх солдат. Сьогодні герой війни й сам не вірить, що дожив до свого ювілею.
В лесу в России вот, меня стрелял снайпер. Пуля пролетела около правого виска, чуть выше уха. Полмиллиметра не хватило, чтобы пуля была в голове. Ну и, конечно, я до сих пор удивляюсь, как это так я остался живой. И второй случай, не менее, как говорится, смертельный. Это 30 апреля 1945 года под Пилау, ныне город Балтийск, батарею обстреливали немцы снарядами.
Однак і того разу завдяки удачі вдалося вижити. Можливо, саме тому 9 травня для таких, як Яків Харитонович, вважається другим днем народження.
День Победы для меня – это самый большой праздник. Почему? Это не только для меня, для всего народа. И не только советского народа, бывшего и сейчас, а в мире. Не дай Бог, как говорится, Гитлер победил, что бы было с народом. Поэтому я это прекрасно понимаю и чувствую, и все это останется до моих дней.
На рахунку цього героя 12 збитих ворожих літаків. Якову Приходько доводилося воювати в Росії, Білорусі, Литві, Польщі, Прусії. На адресу такого, як цей чоловік, кажуть «людина-легенда».
Для меня большая честь поздравить сегодня нашего юбиляра. Это легендарный человек Яков Харитонович Приходько. И я скажу, что Яков Харитонович является не только примером героизма и мужества, он является еще примером трудового героизма. И поэтому сегодня мы с ветеранами-однополчанами поздравили Якова Харитоновича и, конечно, желаем ему здоровья для того, чтобы он был такой твердый и напористый, как он есть, и долгих лет жизни.
Такими, як цей герой, пишаються та не забувають. Якщо керівники міста таким чином ставляться до героїв Великої Вітчизняної, то що вже казати про молодих? Як їм без прикладу розуміти знамениті слова? Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».